Довбик ледь не вбив голуба. Скільки часу потрібно Яремчуку на гол? Миколенко налетів на суддю і отримав шквал критики. Футболіст, що грав в Англії, хоче повернутися до України. В чому секрет Олександра Зубкова? Спойлер, не в Сікані. Асист від Макса Коваля, Таловєров не врятував Плімут від трагедії. Та скільки українців грає у Польщі? Друзі, привіт! Ви на трибуні, я Макс Коляда. Нам прийшла класна ідея. От скільки блогерів в нашому українському футболі, і не тільки блогерів, говорить про УПЛ, про український чемпіонат. Багато. Але ж українці грають не тільки тут, а й за кордоном. А враховуючи те, що саме зараз українців за кордоном просто екстремальна кількість, чому би нам раз на тиждень не збирати все найцікавіше про наших за кордоном і розповідати вам? Такого на українському футбольному ютубі ще не було, тепер є. Полетіли до наших легіонерів. Спершу до Польщі, там наших хлопців чимало. 39. Ось навіть є картинка. Давайте ж про гучні свіжі перформанси поговоримо. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився результативною передачею в матчі 30-го туру чемпіонату Польщі проти Шльонська. Перемога 3-0. 28-річний українець на 20-й хвилині подачею з кутового асистував Аріелю Мосуру, який відкрив рахунок. Тепер у футболіста 5 голів та 5 асистів в 31 матчі за польський клуб в сезоні. Раков, до слова, лідирує в гонці за чемпіонство. Кочергін – один із лідерів своєї команди. До речі, напевно, зараз доцільно говорити про те, що Кочергін наразі перебуває в праймовій формі. У нього в Ракові все добре, і навіть була інформація, що він може перейти в стан київського «Динамо». Навіть експерти залучали штучний інтелект, який говорив, що Кочергін наразі це найкращий можливий трансфер для «Динамо», якби то дивно не звучало. Але, за словами самого Влада, в Україну він їхати наразі не хоче. Його повністю влаштовує чемпіонат Польщі. За його ж таки словами, конкуренція там, дай Боже, тому так. Гравець Лехії Богдан В'юник відзначився голом в матчі 30-го туру чемпіонату Польщі проти П'яста. Українець на 44-й хвилині зробив рахунок 2-0, асистував йому інший українець Максим Хлань. На 39-й хвилині В'юник забив ще один гол, але він був скасований через офсайд. Лехія – це трішки зворотня історія в тому сенсі, що вони знаходяться біля дна турнірної таблиці, але от українців там дуже багато. От, власне, Антон Царенко в цьому ж матчі теж забив гол. Українці в Лехії страшно роблять погоду. Хоча в самому клубі проблем купа. Трансферний бан, затримки зарплат та виплат за трансфери. Незрозумілі схеми також, що приписують людям в керівництві. Але, в принципі, я в цьому проблеми не вбачаю, бо всі наші футболісти, що перебувають в Лехії, демонструють дуже класний рівень гри, і я переконаний, що вони знаходяться на олівці навіть тих же інших футбольних клубів з Польщі.
Далі по курсу Іспанія. Як ви знаєте, днями Барса перемогла Реал в рамках фіналу Кубку. Лунін не грав, грав Куртуа. І ось найцікавіше. Фанатські пабліки Реалу активно критикували Карло Анчелотті за вибір основного воротаря. Основним аргументом є те, що Лунін вивів мадридський клуб до фіналу, а в старт поставили Тібо Куртуа. На фоні цього завірусились історія з дружини Андрія Анастасії. Тут насправді без особливих коментарів, без якихось особливих новинок, досить звична і досить неприємна історія з тим, що Андрій Лунін вкладає купу сил, купу старань в те, щоб Реал рухався чим вище по турнірах, так, дуже багато користі він приносить, а потім у фіналах грає Тібо Куртуа. Хоча глобально, ну, нічого особливого він в тих фіналах не показує. Чому не грає Лунін? Питання риторичне, як на мене. По Іспанії ще хочеться дати пару слів по Циганкову та його Жироні. Як ви знаєте, вони борються нині за виживання, а сам Віктор говорить про те, що клуб буде битися до кінця. Далі у нас Словаччина, ми про неї, я не знаю, говоримо вкрай рідко, але там є наш хлопець. Мова про Данила Ігнатенка, який в матчі проти ДАК допоміг своїй команді перемогти. Він відзначився забитим голом. Це вже четверте взяття воріт для нього. Слован нині бореться за чемпіонство з Жиліною, так, тією самою Жиліною, і шанси у них дуже високі на те, щоб взяти титул. Казахстан. Єлимай на виїзді переміг Жетису у шостому турі чемпіонату Казахстану. Воротар гостей Максим Коваль віддав асист на 45-й хвилині. Нагадаємо, що 32-річний українець в липні перейшов в Єлимай на правах вільного агента. Єлимай наразі посідає третє місце у чемпіонаті Казахстану. Ковалю, до речі, вже нині 32, в принципі, для голкіпера абсолютно нормальний вік. І, ну, от, ми про нього говоримо дуже рідко, а він там ще якісь <laughs> асисти віддає, хоча він воротар. Туреччина. Трабзонспор. Сікан, Зубков, Батагов. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан відзначився дублем в матчі 33-го туру турецької суперліги з Аланьяспором. На 38-й хвилині гри 24-річний український футболіст відзначився забитим м'ячем. Асист в цьому епізоді на свій рахунок записав Олександр Зубков. Для Сікана цей м'яч став другим у матчі. Вперше він відзначився забитим м'ячем на 17-й хвилині. Зазначимо, що Зубков в цьому матчі відкрив рахунок. Оцінки від SofaScore та WhoScored нашим хлопцям до вашої уваги. Але не забувайте, що в клубі теж є Арсеній Батагов. Грає він регулярно. До речі, турки зробили дуже круту пікчу, присвячену Зубкову, бо в цьому матчі він відіграв дуже і дуже важливу роль. Взагалі, це вже шостий гол в останніх 7 матчах для Олександра. Ця висока результативність співпала з нещодавнім відео, яке виклала колишня обраниця Зубкова.
де вони разом проводять час. Можливо, це і стало запорукою успішності Олександра. Як би там не було, українці в Трабзонспорі запалюють, дай Боже. По курсу Англія. Хайдук не буде викуповувати контракт орендованого у Сандерленда Назарія Русина, повідомляє Футбол 24. Хорватський клуб не готовий задовольнити фінансові вимоги англійської команди. Наразі основними претендентами на футболіста залишаються ЛНЗ та Металіст 1925, головні тренери яких особисто зацікавлені в послугах Назарія. 26-річний українець відзначився асистом в 12 матчах за Хайдук. Європейська кар'єра у Русина відверто не пішла. Я особисто це пов'язую також з тим, що про це і сам Назарій говорив, незнання мови. Він сам говорив, що коли тільки переїхав до Сандерленду, не знав мови, йому було дуже складно адаптуватися. І, власне, що там, що тут, в Хайдуці, не пішло в нього. І найпевніше, зовсім скоро ми почуємо про його перехід чи то в ЛНЗ, чи то в Металіст 1925. Борнмут зіграв в нічию з МЮ 1-1. Центральний захисник Вишень Ілля Забарний вийшов у стартовому складі команди на гру та відіграв весь поєдинок. Ось детальна статистика дій Забарного і оцінки від WhoScored та SofaScore. Загалом вся детальна статистика, друзі, вона є на трибуні. Що в застосунку, що на сайті. Користуйтесь, дуже зручно. До слова, Борнмут оновив свій власний рекорд. Цього сезону в них вже є 50 пунктів у скарбничці. Минулий рекорд був 48 балів, це було минулого сезону. І Борнмут, ви знаєте, мені нагадує трішки Жирону минулорічної давнини. Мені здається, що якщо цього літа вони відпустять, продадуть своїх лідерів, зокрема Забарного, вже наступного сезону це може бути та ж сама Жирона, яка буде боротися за виживання. Бо у Борнмута зараз реально є чимало футболістів на вихід. Евертон на виїзді програв Челсі 0-1. Українець Віталій Миколенко відіграв повний матч. Оцінка від WhoScored 6,5, від SofaScore 6,8. І були цікаві епізоди за участі Віталія. Спершу момент з жорстким стиком з воротарем Челсі, але після нього все обійшлось, ніхто травм не отримав, гравці обійнялись. Але от в наступному епізоді емоції Віталій не стримував, бо реф не помітив фолу на ньому, власне, і Миколенко почав активно доводити, що фол був. Цікаво, що коментатор зустрічі згадав схожу ситуацію з Белінгемом. Цитую: Джуда Белінгема вилучили за ті слова, що сказав щойно Віталій Миколенко на адресу арбітра. Що цікаво, після гри фанати ірисок просто знищували Миколенка, але це може здатись якимось прям трешом максимальним, ніби його там ненавидять, просять максимально продати. Але я просто згадую попередні поєдинки Евертона, де Віталій Миколенко демонстрував дуже класний рівень футболу.
І за ті поєдинки він отримав, просто величезні компліменти від своєї ж публіки. А взагалі то англійські фанати. Там це постійно, спочатку тебе люблять, потім ненавидять, потім знову люблять, потім ще люблять, а потім знову ненавидять. Це звична історія для АПЛ і англійського футболу. Плімут на виїзді переміг Престон у 45-му турі чемпіоншипу. Українець Максим Таловєров відзначився після травми і вперше з 15 березня потрапив до заявки на матч. Але розпочав гру на лаві запасних, втім, коли вийшов на поле, відзначився асистом. Таловєрич повернувся на поле після травми, з чим його вітаємо, одразу асист, одразу перемога, але Плімут покидає чемпіоншип. Так, математичні шанси залишитися в них є, але їм треба в останньому матчі забивати, здається, 13 голів, щоб виграти. Там просто проблема з різницею забитих та пропущених, треба перемагати, треба, щоб суперник програвав. Коротше, умови такі математичні, що фактично їх і немає. Загалом же, якщо дивитися не так на Плімут, як на Таловєрова, він себе зарекомендував. Він себе класно показав, і я не відкидаю той варіант, що далі не будуть цікавитись інші, більш статусніші клуби з того таки навіть чемпіоншипу. Їдемо в Грецію. Як ви знаєте, Роман Яремчук та його Олімпіакос вже чемпіон. Але Роман не зупиняється. Знову на його рахунку гол. Причому через 2 хвилини після виходу на поле. Тут взагалі немає що говорити, у Яремчука і Олімпіакоса все дуже добре, нехай за можливості лишається в клубі, наступний сезон Єврокубки хай себе там демонструє. У Яремчука в Олімпіакосі все наразі дуже добре. Прямуємо до Сполучених Штатів Америки. Там хочу наразі виділити двох хлопців. Монреаль зіграв нічию з Орландо Сіті у домашньому матчі регулярного чемпіонату МЛС 0-0. Правий півзахисник господарів Геннадій Сінчук вийшов в основі команди, провів на полі 70 хвилин та отримав нагороду найкращого гравця матчу від спонсора Монреаля Air Transat. В одному з минулих відео ми згадували його дебют. Передивіться. І згадаємо також Смолякова, який виступає за Лос-Анджелес. Нещодавно, але трішки давніше, у них був поєдинок проти Інтер Майамі Лео Мессі. Мессі там забив, Смоляков там грав, і ми продовжуємо слідкувати за їхніми виступами в МЛС. Я от зараз, поки це відео знімається, і зловив себе на думці, що це просто якийсь капець, скільки наших футболістів грає взагалі за кордоном. Це ж ми ще не згадуємо там хлопців, які в третьому дивізіоні Польщі грають і так далі. Ми згадуємо ще плюс-мінус такі найяскравіші, найгучніші прізвища і футболістів, які чимось відзначились. Просто якась фантастика.
Ну і прямуємо до Італії. Джено назвав заявку на матч 34-го туру серії А проти Комо. Руслан Малиновський не потрапив до заявки. Як повідомляв раніше Патрік Вієра, у Руслана знову травма. Він тільки одужав після того жахливого, то ушкодженням не назвеш, після тієї жахливої травми, тільки повернувся і знову має пошкодження. Руслану здоров'я, чекаємо на його перформанс дуже і дуже сильно. Емполі на виїзді програв Фіорентині 1-2 у 34-му турі серії А. Українець Віктор Коваленко розпочав матч на лаві запасних і вийшов на заміну на 77-й хвилині. За час на полі Віктор 10 разів доторкнувся до м'яча, завдав 2 удари по воротах, один в площину, виграв одну дуель з 4, припустився 6 втрат м'яча, один раз свалив та віддав 6 передач, з яких точних 2. А найцікавіше навколо Артема Довбика. Його Рома перемогла Інтер на виїзді 1-0. Українець відіграв 86 хвилин, отримав дуже погані оцінки від WhoScored і SofaScore, 6,3 від перших, 6,4 від других. Рома в цьому матчі перемогла. Чому такі погані оцінки? Зокрема, через жахливий промах Артема Довбика. Показую вам відео. Ну, відверто кажучи, після такого птахи над Сан-Сіро літати точно десь тиждень не будуть. Як там Довбик не реалізував цей момент, не знаю. Ну, напевно, поспішив просто. Мені здається, у нього був час на те, щоб підробити ще м'яч правою ногою і лівою вмастити куди треба, але, ну, відверто кажучи, бомбардири такого штибу в таких матчах не мають припускатись таких помилок. Артеме, зберись. Хух, друзі, на сьогодні це всі новини по нашим українцям за кордоном. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, то реально напишіть коментар, що рубрика дуже класна, навіть не знав, що стільки українців грає за кордоном. Тепер буду знати про них все, бо справді про український чемпіонат, про українську прем'єр-лігу, зокрема я на нашому каналі буду і надалі говорити, але стільки є наших футбіків там, що це просто неймовірно, і хочеться про них згадувати, говорити про їх перформанси. Вони точно заслуговують на вашу увагу, друзі. На сьогодні це знову ж таки все. Зібрало для вас все найцікавіше і найкраще. Віддячте вподобайкою. Бережіть себе і папа, скоро почуємось.